А ми вітаємо найкращих підписників каналу ібіс. З вами Ножовини! Слово «тарифи» викликає у когось паніку, в когось бажання завести город і жити самостійно. Так, друзі, мова піде про епічну взаємодію між США та Китаєм, яку біологи назвали б «жаба і гадюка» – економічне протистояння. Сшанський ножовий оглядач Стів Шеклфорд, отримавши інсайдерську інформацію від представника ножової індустрії, поділився аналітикою щодо вірогідності змін цін на американські ножі найближчим часом. Незважаючи на те, що багато компаній по виготовленню ножів у США можуть самі себе забезпечувати усім необхідним, про що ми говорили у другому випуску ножовин, значна частина найфмейкерів все ж таки залежить від Китаю. Президент Дональд Трамп бажає за допомогою митних тарифів позбутися частини боргу країни в розмірі тридцяти шести трильйонів доларів.
Swing looks a little broken. Was it made in China?
Too much is made.
Yeah.
Багато хто думає, що ці мита Китаю до одного місця, але, як виявилося, ніт. Китайські фабрики, включно з виробниками ножів, є дуже спеціалізованими і можуть виробляти лише монопродукт, а США для них є найбільшим ринком збуту у світі. Також наш інсайдер додав, що великі китайські виробники навіть будують заводи у В'єтнамі, щоб уникнути високих тарифів. Хоча передбачається, що незабаром закриється і ця лазівка. Щоб ви розуміли масштаби боротьби, то ось приблизні цифри. Вартість виготовлення середнього фолдера в США в районі ста доларів. Вартість виготовлення плюс-мінус рівнозначного у Китаї двадцять п'ять доларів. Тобто, навіть із збільшенням мит на сто відсотків китайські ножі усе одно будуть коштувати дешевше за американські. Проте споживчий ринок може просісти, бо ножі усе ж таки нішевий продукт. Таке здорожчання китайських конкурентів може піти на користь національним виробникам США, бо різниця в ціні з американськими ножами буде меншою і вони зможуть компенсувати її маркетингом, дизайном та інноваціями. А ми йдемо далі. А тепер давайте поговоримо про догляд за ножами на прикладі переможця виставки Texas Blade Show у номінації Best of the Rest, що дісталося компанії Wera Engineering за набір по догляду за ножами Vortex T I Maintenance Kit. Він являє собою титанову викрутку з керамічною вальницею та пенал для біт, в якому знаходяться три найпопулярніших розміри. Згадайте, друзі, як часто ви відчували, що гвинт на кліпсі вже розслабився і пора б його підтягнути, але під рукою немає потрібного торкса, і так ви продовжуєте носити ніж, поки гвинт не загубиться. Wera Engineering за більше ніж двісті баксів готові продати вам стодвадцятиграмовий набір для регулювання основних гвинтів у ваших ножах. Десь там неподалік потирає ручки компанія Apple. Але якщо без жартів, то було б непогано мати якісь портативні набори по догляду за ножами, так як весь наш сервіс зазвичай обмежується одним єдиним рухом.
Розказати, звідки ці шрами?
А тепер, друзі, я хочу розповісти вам про дещо дуже цікаве. Нещодавно на ножовому ринку з'явилася кишенькова точилка для ножів із повнорозмірним каменем і фіксованим кутом загострення. Тепер не треба носити із собою цілу коробку з лански або ловити кут на звичайному камені, чи гострити об дно тарілки на пікніку. Точилка призначена першочергово для умов, де потрібен гострий ніж, але немає можливості розкласти повноцінний точильний станок. Важить це диво сто десять грамів і сама основа виготовлена з міцного пластику для полегшення конструкції. дабл ю і двадцять Wicked Edge – це спроба створити процес заточування максимально простим та безпечним. Її головна фішка – це направляючий, який тримає потрібний кут загострення. І з коробки пропонується п'ятнадцять градусів, але можна окремо за дев'ять баксів придбати для кута сімнадцять та двадцять п'ять. Вам потрібно буде лише провести лезом по каменю, мінімум рухів, максимум передбачуваності. Як же це працює? Ніж вставляється у спеціальний паз, направляючий, і рухається вздовж каменя. Одна сторона грубіша, алмазна на п'ятсот гріт для формування крайки, інша керамічна для фінішу. І контрольний поцілунок – шкіряний ремінець для полірування, який робить крайку ще більш гладенькою. Вага і розмір роблять її ідеальним супутником для виїздів на природу чи риболовлю. Основна перевага – це, безумовно, простота та швидкість. Відновити гостроту крайки тепер можна за пару хвилин, не маючи особливих навичок. Це чудове рішення для новачків, а ще безпека. Ризик порізатися мінімальний. Точилка від Wicked Edge точно не врятує світ, але стовідсотково врятує ваш обід. І якщо Apex, Spyderco чи Lansky – це позашляховики, спорткари і спортбайки серед систем для загострення, то дабл ю і двадцять скоріше буде електросамокатом, але як портативне рішення для швидкого підточування цілком собі варіант. Поки ця точилка ще не доїхала до нас, але ми готові запропонувати вам простіші, але не менш робочі варіанти, які вже перевірені роками. Ви знайдете їх за лінком до опису цього відео. Останніми роками в Англії спостерігається сплеск злочинів із використанням ножа, включаючи жахливий випадок, який коштував життя трьом молодим дівчатам у Саутпорті, коли від нападу сімнадцятирічного молодика з ножем постраждало більше одинадцяти людей. Як метод боротьби із злочинами за участі ножа, відомий актор Ідріс Ельба сказав, що Сполучене Королівство має розглянути інноваційні методи запобігання, такі як затуплення або заборона ножів. Із статті New York Post ми можемо зрозуміти, що Хеймдаль виступає за жорсткі заборони, а саме торгівлю ножами тільки по посвідченню особистості та наступному їх ліцензуванню. І що найцікавіше у цій історії, заборона на продаж гострих кухонних ножів була підтримана церквою Англії, суддями, провідними лікарями, травматологами та психіатрами, також поліцією та жертвами, оскільки вони стверджують, що це зменшить ймовірність травм, які загрожують життю. Жорстока правда полягає в наступному. Жодні затуплені леза, заборонені кухонні ножі чи бюрократичні системи ліцензування не зупинять охочих до насильства людей.
Бо звинувачувати ножі у насильницьких злочинах так само абсурдно, як звинувачувати ложки в ожирінні. Сподіваюся, що Англія найближчим часом вирішить ці проблеми. А вам, друзі, ми вкотре нагадуємо, користуйтесь ножами з розумом і повагою. І пам'ятайте, відповідальність завжди починається з вас. А зараз, друзі, найсмачніше, чого ви завжди чекаєте у цьому випуску. У нас приїхали нові ножі. Зустрічайте, нарешті у нас є різнокольорові накладки, кліпси та дуже багато різних запчастин для ваших скіфів, а також нові моделі ножів цієї фірми. І особливо хотілося б виділити новий дизайнерський ніж Скіф Vulture. Також, друзі, хочу нагадати, що зовсім нещодавно приїхала дуже велика партія ножів Spyderco, в тому числі кілька цікавих спрінтранів. Поспішайте замовити. Також не забуваємо про нову поставку дуже кльових колдстілів, які майже повністю викупив Григорій Соя. Lion Steel знову радує нас поставками новеньких елегантних моделей. На полицях магазину ібіс нарешті з'явилися перші офіційні Microtech з технологією Zero Blade Play. Тому купуйте і тестіть. І ви, мабуть, заскучали за согом Proen, який за собою привів майже безкоштовного S O G Adventure і красавця One Zero, якщо він ще залишився на момент зйомки цього відео. І завершується марафон новинок ножами Rockstead, що є найкоштовнішими в сьогоднішньому випуску. Це, друзі, довгоочікувана партія, яка також приїхала в невеликому об'ємі. Тому, будь ласка, замовляйте, купуйте, поки вони ще є. Промокоди зі знижкою на всі ті ножі ви знайдете внизу в описі під відео. Ну, а я бачу по очах, що інформації про ножі на сьогодні вам більше, ніж достатньо, тому зустрінемось в наступному випуску рубрики «Ножовини».